Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
31 січня 2024 року голова Коростишівського районного суду Житомирської області Ірина Щербаченко прокоментувала ухвалу за позовом Дмитра Торгонського до Валентини Яремчук про захист честі, гідності та ділової репутації.
Рішення було прийнято виключно відповідно до вимог діючого цивільного законодавства України. Оскільки позивач <clears throat> помер, а ці правовідносини, спірні правовідносини, які були викладені в його позовній заяві, ці взагалі позовні вимоги, вони не допускають права наступництва. Це закріплено в цивільно-процесуальному законодавстві України. І суд прийняв виключно правильне законне рішення, інших рішень не може існувати.
30 січня 2024 року військовослужбовець Валентин Торгонський вийшов на пікет перед будинком правосуддя у Житомирі. За його словами, мета пікету – відстояти чесне ім'я свого сина Дмитра, котрий загинув на Бахмутському напрямку 2 грудня 2023 року. За словами Валентина, Дмитро у лютому 2023 року подав позов до суду на захист честі і гідності. Причиною позову, каже його батько, став допис у соцмережі старости Кмитівського старостинського округу Глибочицької громади Валентини Яремчук, у якому жінка звинувачує Дмитра, зокрема, у використанні грошей, зібраних на придбання автомобіля для ЗСУ для власних потреб.
Сьогодні я хочу, щоб нарешті <clears throat> відбулася справедливість, щоб висвітлити ім'я свого вічної пам'яті сина. <clears throat> Я не можу так з цим змиритися, що ми боремося за світлу, справедливу державу, щоб в подальшому не було цієї, як кажуть, такого приниження, зневаги до людей. Тому прошу, щоб мене почули все суспільство, вся держава, президент, генерали, щоб відстояли честь свого офіцера, який до кінця остався вірний клятві і наказу.
Ми зателефонували для отримання коментаря до старости Кмитівського старостинського округу Глибочицької громади Валентини Яремчук.
Я цим не цікавлюсь, вибачте, ні, до побачення.
Я наполягаю, щоб цю справу розглянули, щоб понесли якось відповідальності посадові люди, які не мали такого допускати себе до такої низості, щоб звести такий наклеп на громадянина, на захисника, на офіцера. Я буду боротися, я все-таки бажання, не то що бажання, а все моє стремління, щоб це восторжествувало право.
Тетяна Дукач, Олена Кучмій, Ігор Жванько, Ігор Кучин. Суспільне. Новини Житомирщина.
І він телефонує мені, каже: мам, я так втомився. Це вже був, мабуть, вже березень був. Я так втомився, я так хочу виспатися, я так вже втомився дивитися на розстріляних діток, я так хочу на небо до Бога. А я кажу: ні, в трубку кричу, ні, не пускаю.
24-річний військовослужбовець Нацгвардії України Андрій Щепанський майже 2 роки перебуває у полоні. На початку повномасштабного вторгнення Андрій проходив службу у містечку Нікольське Донецької області. Анна Щепанська, мати Андрія, говорить, що останній раз розмовляла з сином 16 березня 2022 року.
Що їм давали суп і півбуханки хліба, щоб наїстися, ти сьогодні їси півбуханки хліба. І він успів сказати: мам, не переживай, все добре, я вдітий. Це зараз мені так смішно, а тоді зима була ще в березні дуже сильна. І в нас роз'єднило, і я не могла. А чекала, чекала, коли він перезвонить, і не могла йому перезвонити.
Жінка розповідає, що того ж дня, 16 березня 2022 року, Андрій потрапив у полон.
Написав, що 195 хлопців чекають завтра.
Спочатку росіяни привезли його до Оленівської колонії, а після вибуху перевезли до Горлівки у Калинівську колонію номер 27.
Я теж мрію, з полону переведеться в Житомир служити, буде служити
Анна каже, що одного разу їй зателефонувала жінка, син якої також перебуває у полоні.
Пішов в училище, спеціальність механіка. Вона каже: подивися в Фейсбуці, мужчина вийшов з Оленівки з полону, пізнає хлопців. Я йому відправила, і він каже: так, я знаю вашого сина. І розказав маленьку історію, не знаючи
Анна говорить, що з того часу вона отримала від сина тільки один лист.
один лист, який він написав, потрапив до мене через інтернет. Там він писав, що мам, так як ти казала, я залишився живий, як ви, я вас дуже люблю, я все витримаю, аби у вас все було добре. Коли мене накриває, як любу людину, бо я не желізна, <laughs> я жива, і емоції можуть взяти верх, я беру його одяг, я цьомую його, я нюхаю його, і так мені приходить зцілення. І від цього я маю силу йти далі.
Тимофій, рідний брат Андрія, намалював малюнок. Хлопець розповідає, що з малюнка зробили плакат, і він розміщений на одній зі станцій київського метрополітену.
Я його дуже-дуже сильно люблю і дуже чекаю додому.
Я вже 100 разів думала, що я як побачу, я впаду. Я буду кричати, славити Бога, що він вижив.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Що їм давали.
Зверніть увагу, що квадратний корінь з 2 – це теж Десятковий дріб.
Тетяна Горянська – вчителька математики 4-го ліцею Бердичева. Жінка проводить дистанційний урок алгебри для учнів 8 класу. З 29 січня 2024 року в школах міста запровадили карантин.
Некомфортно, краще заняття очні. Але якщо говорити про те, чи проводити їх, чи не проводити взагалі, то краще, звичайно, проводити.
Директорка ліцею Юлія Бабій говорить, що коли показник захворюваності серед учнів досяг 22%, ліцей закрили на карантин.
Ми постійно моніторимо відвідування. У нас є відповідна платформа, де відмічаються присутні діти, відсутні діти, причина відсутності. Ми теж помітили, що на минулому тижні відсоток постійно зростав.
4 ліцеї, 10 гімназій та одна початкова школа в Бердичеві перейшли на онлайн-навчання. А це 8717 школярів, каже Світлана Басюк, заступниця начальника управління освіти й науки Бердичівської міської ради.
За результатами порівняння відвідування на минулому тижні, четвер-п'ятниця показало різке зростання відсутності дітей через хворобу. В різних закладах по-різному від 15 до 48% були відсутні діти на заняттях через хворобу.
2 лютого в Бердичеві проведуть оперативну нараду управління освіти, на якій визначать форму навчання на наступний тиждень. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Олена Васильєва – мати загиблого захисника Філіпа Васильєва. Її син загинув у червні 2022 року, виконуючи бойове завдання. Його фото розмістили у куточку пам'яті випускників ліцею №3, які загинули під час російсько-української війни.
Ці дошки повинні відкриватися не тільки в школах. Люди повинні бачити їх і на вулиці, хто їх захищає. До речі, цю дошку відкрили, де Філіп навчався. Це третій поверх нашої гімназії було, а зараз ліцей. Філіп навчався з тої сторони, а доску відкрили на його ж поверх, тільки трошки далі.
Куточок пам'яті вирішили створити за власної ініціативи, розповідає Владислав Яковлев, учень 10 класу ліцею. Учні разом із вчителями шукали та аналізували інформацію про військових.
Дуже багато було репетицій, дуже довго готувалися. Чому? Тому що вирішили якось віддячити батькам, родичам загиблих, за те, що ми можемо тут стояти і можемо мирно вчитися.
Дуже важливо пам'ятати наших воїнів від нашої школи, тому що вони тут вчилися та зростали, і хочеться якось віддячити їм за те, що вони боронять нашу країну. І це, напевно, маленьке, що ми можемо зробити для них, пам'ятати їх.
Станом на січень 2024 року 9 випускників ліцею загинули, захищаючи Україну, розповідає Надія Гвоздь, вчителька ліцею.
Ми беремо участь у багатьох.
Окрім меморіальної дошки, створили інсталяцію з особистими речами загиблих військових.
У нас є вже, на жаль, 7 загиблих, про яких ми сьогодні розповідаємо, а також двоє, які, на жаль, теж вже загинули, але зовсім нещодавно, і готуючи куточок пам'яті та стіну пам'яті, інформації про них детальної ще немає. Проте в куточку інсталяції ми можемо побачити Саме речі загиблого Дмитра Ільницького, який загинув у 2014 році, коли війна ще розпочалася, саме воював, захищав Донецький аеропорт, а також особисті речі Філіпа Васильєва.
За словами Надії Гвоздь, до інсталяції додали сплетену учнями ліцею сітку, тубуси, які передали військові, а також підписані захисниками прапори. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.
Розповідаємо про своє. Достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:40.